Я нагадаю, що проєкт «Концентрація волі» складається з трьох частин. Перша частина – це було відкриття в Інституті проблем сучасного мистецтва, друга – в Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять і третя зараз в Національній академії мистецтв України. Ми провели великий міжнародний open call і також запросили митців, які стали відомими за цей час повномасштабного вторгнення. Але цей проєкт в Національній академії мистецтв України, чим він ще відрізняється від інших, що тут є кілька робіт, які є, по суті, фотохронікою війни. І також в рамках відкриття сьогодні буде презентація коротких документальних фільмів про відомих діячів, які зараз знаходяться на фронті. Серед них Сергій Михальчук, Тарас Тополя і багато інших. Враховуючи те, що простір Національної академії мистецтв України трошки менше, ніж у попередніх інституціях, то, відповідно, кількість учасників тут трохи менша. Але ми раді, наприклад, ще такому факту, що в цьому нашому проєкті бере участь Дмитро Козацький, це боєць Азову, який був у полоні, повернувся і став зараз уже відомою особистістю. І також він відомий завдяки своїй серії фотографій, які були зроблені прямо там на Азовсталі. Ідея і концепція проєкту навіяні роздумом про те, які ментальні сили зараз нам потрібні для того, щоб продовжувати боротьбу, для того, щоб врешті прийти до перемоги. В цих роздумах, звісно, велике значення має воля, тому що це саме та от, організуюча така сила ментальна, яка, по-перше, організовує наше емоційне життя, а по-друге, вона якраз відповідає за, за здатність чинити опір взагалі, моральний, фізичний, будь-який там, терпіти біль, бути сміливим. Це все я, я все це особисто я відношу до поняття волі. Це якраз те, що нам сьогодні всім потрібно. Тобто нам всім потрібно трошки налаштуватися, ну як я думаю, на цю хвилю і думати, що зробити так, щоб ми стали сильніші. Сильніші, в першу чергу, морально. Тому що від цього йде потім все інше. Наприклад, може бути геніальна стратегія, але вона може не втілитися в життя, тому що не вистачить мотивації, там буде поганий настрій чи ще щось таке. От. Ми дуже пишаємося тим, що наш проєкт став одним з найбільш масштабних проєктів, присвячених війні.
за період якраз повномасштабного вторгнення, тому що у нашому проєкті бере участь понад сто художників, як виявилось. Ми спеціально якби не підводили якісь там розрахунки, щоб вийти на якесь число, але зважаючи на те, що три інституції, і в принципі не такі вже і малі, то вийшло понад сто художників. Причому у нас беруть участь, окрім українських художників, ще кілька іноземців. Єва Андронікіду, Радослав Чарковський та Магдалена Ґриська. Ми дуже раді, що сьогодні ми відкриваємо третю локацію проєкту «Концентрації волі» в оновленому залі Національної академії мистецтв України, де з'явилися ці от просторі, великі конструкції, які дають можливість виставити ще більше мистецтва, ніж це було раніше. Також проєкт «Концентрація волі» об'єднав дуже багато медіа. Тобто у нас є і живопис, і скульптура, і кінохроніка, фотохроніка, інсталяції, інсталяції з частин уламків військового обладнання. У нас є комп'ютерна графіка, комп'ютерна анімація. Тобто ми зібрали дуже багато медіа, і це теж дуже радує насправді. Проєкт «Концентрація волі» у всіх трьох інституціях буде тривати до кінця серпня.